У мене сьогодні така вечеря, знаєте, називається «Ностальгія за дитинством». В нашій сім'ї раніше, ще як я був зовсім-зовсім малим, звичайно, що всі літні канікули ми проводили в селі. Я не знаю, я не знаю чому, але по селах переважно так було заведено, що щонеділі повинні бути були вареники. Сімейством йшли до церкви на ранкову службу і приходили додому. Мама завжди варила вареники. Рідше пельмені, ми казали по святах, але як отче наш, щонеділі в нас були вареники. Традиційно готували вареники з картоплею і з творогом, з кисломолочним сиром. Мені завжди окремо варили просто це тісто, називалися в нас варенички. І е, вже або на вечір, або на другий день, е, дуже любив, називали їх вареники на червоно. Готували е, ті вареники, які були відварені, ставили, звичайно, що в холодильник, і потім на другий день їх підсмажували ось так до такої аж-аж-аж такої красивої рум'яної скоринки. Звичайно, що в мене теж є шкварки, зараз я ще додам шкварок і сметанку. І це така неймовірна смакота, от дійсно, знаєте, Оля зранку приготувала вареники, оцих пару штучок залишилося, поставили в холодильник. І я на вечір вирішив зробити такі, як ми їли колись в селі. І я вирішив приготувати їх такими, як ми колись їх їли. Традиційно, які називали вареники на червоно. Всім теж бажаю смачного. Привіт. Привіт, мої хороші. Накурено в під'їзді, що просто нема чим дихнути. Ну, нас завжди, знаєте, як то кажуть, одні крайності. Чомусь не навчилися ми поважати один одного. Ну, але що зробиш? З такими от торбами, бачите, але ні, я не в спортзал. Вчора після роботи побіг в спортзал, сьогодні так ноги болять, що це капець. Але е, вирішив таки з самого рання проснутися. У мене знову ж таки вихідний і хочу сьогодні, о, хочу сьогодні поїхати на базар купити помідори. Ми з Марком ходили, то не купили, бо, ну, направду, ціни дуже дорогі. Ранок, сонце. А я, як завжди, бачите, ну, просто ще сонний ще. Бо яка в нас восьма, восьма, вісім сорок, коротше, дев'ята година ранку. Я йду на зупинку, а вибіг, знаєте, навіть кави не пив.
І окуляри забув. І забув окуляри, ну нічого. Як то кажуть, сьогодні зранку хочу, знаєте, вирішити, сьогодні зранку хочу вирішити свої всі справи. До обіду помідори закрити, тоді нормально покупатися, помитися, побритися. Після чого біжимо з Марком і Олею до Маркового друга на дитячий день народження. От, до речі, у нас на районі тут є така кафе, називається, це не кафе, це ігрова кімната, а, казка. Ну, я вам потім покажу, бо ми дуже часто ходимо з Марком. Так, на годинку, на дві прийшли, там побавилися, там дуже територія велика, то я вам потім покажу. А зараз головне на базар вибрати мені помідори. Е, нагадайте мені, я маю купити ще кришки, оці на закрутки, бо помили банки такі от всі е, один і вісім чи один сімсот п'ятдесят літра е, і двохлітрові. І вони всі на закрутки йдуть. То мені треба купити кришки, такі трошки більші і трошки менші, е, помідори, може банку помідорів заквашу, ну подивлюся. Факт того, ранок, все болить після спортзалу, але нічого, як то кажуть, це останнє, що я планую закрутити. Це помідори. Я хотів це зробити ще минулого тижня, але не вийшло. То цього тижня я це доробляю і з консервацією цього року у мене сезон буде повністю закритий. Так що біжимо на зупинку. Звісно, була би машина, було б набагато легше. Сів, поїхав, загрузив багажник, привіз і вигрузив. До речі, багато, напевно, що нових підписників питалися на рахунок машини, коли я в село їхав. То ні, машини на сьогодні в мене вже немає. Вже так відчувається, що осінь, знаєте, перше листя опадає, а сьогодні недільний ранок, то і видно, знаєте, людей немає. Така тишина і спокій. Он якась стоїть маршрутка, але що то за маршрутка стоїть? Е, я подивився, ми маємо такий додаток, називається «Є Тернопіль», і в ньому така є закладка, називається «Де транспорт». Тобто карта, і ми можемо собі подивитися, на якій зупинці або де саме знаходиться та чи інша маршрутка. Тому я, якщо виходжу з дому, то я не виходжу так на фаст-блін, щоб стояти і чекати півгодини часу на маршрутку. Я собі подивився, що доїжджає, там буде за хвилин п'ять-сім, тоді виходжу з дому. О, це дуже зручно, до речі. І в нас на зупинках в Тернополі є такі екрани. Вони здебільшого рекламні, але е, теж є своя користь в тому, що збоку є така графа, і е, теж показано, за скільки хвилин яка маршрутка чи який тролейбус буде на тій чи іншій зупинці. А вон воно висить, зараз я вам покажу. Це теж зручно для пенсіонерів, які не користуються е, інтернетом, телефонами. То я думаю, що це досить непогана така штука.
Я тільки вийшла, хоч би ще доїхати, але має бути двадцять сьомі через
А ось подивіться, я вам покажу зараз, що ви... Зараз так, щоб сонечко заховатися від сонечка. О, дивіться.
А, воно блиме, нічого вам не видно, да? Не видно. Ну тут розклад руху показує. Екран мигає і нічого не показує. Боже, сезон гладіолусів такий, впевнено, в повному розгарі, бо тому що дуже багато сьогодні продають гладіолусів. Ну і цих сухоцвітів. Он там. Ми з вами там були багато разів. Так, добре, йдемо, бо тут дорога, я з камерою. Ай. Тьотя йде і я переходжу. Так що можемо з вами ще зараз подивимося. Шостий тролейбус. Був одинадцятий, зараз чомусь перейменували на шостий. Для чого? Не знаю. Такий квітковий рай на зупинці, дивіться. Дуже гарно. Все, чекаю нашу двадцятку. Має бути через е, дві хвилини. Ви знаєте, мої хороші, я, напевно, сто років не був на ринку в неділю. Я пішов так от об'їзною, тут де нема товару, йду в цей прошуто магазин. От там, де ми з вами були, де італійські, всякі польські, німецькі, французькі продукти. Треба масло купити. Хочу ковбасу з п'єцу, така польська. Подивлюся, може є. От. Бо вся торговиця то проходить в іншій стороні. Там не пройти, не проїхати, я не знаю. От, то подивлюся зараз. Йду в прошуто, тоді піду. Дякую, що ви мені нагадали. Дякую, що нагадали мені. Піду куплю кришки. Дивіться, яке гарне, довгеньке. Гарне. А таке от як Алка розмножила собі. О, дивіться, скільки дівки купили помідорів. Будуть закривати. Сливку. Я не люблю сливку. Вона дуже м'ясиста. Я люблю, знаєте, що помідор вкусити. І з нього так, знаєте, аж сік аж бриснув, щоб вони були такі соковиті. Це переважно такі круглі помідорки такі гарні. Отут, виходить, вже на в'їзді в ринок, це тільки-тільки, виходить, заїзд в ринок і то з іншого кінця, де стоять оці от оптові а, машини, де продають оптом все сітками або, ну, все з машин. Це вон там, виходить, вже об'їзна Тернополя. А ось тут от я вам показував, це той ресторан, моя перша кулінарна робота. Потім з вами повернемо сюди, вже на самий ринок. Отут. Якраз вхід на овочі, фрукти. І отут склобанка гурт, я завжди купляю тут кришки. Бо тут є всякі, які хочете і які не хочете. Так, п'ятнадцять гривень цибулька, дивіться, досить непогана на гурт. Бачите?
А тут вже дванадцять. Ну, така трішки дрібніша. От там у нас пташиний базар. Але я щось скільки разів не проїжджав, то тут... Скільки разів не проїжджав, то ніколи не бачу тут ані курчат, нічого не бачу. Ну і вон той ресторан, про який я вам вже розказував. Ви за нього знаєте вже. А за ним там далі такі от жовті починаються будівлі, повертаємо направо і там буде магазин прошуто. Така магазин гуртівня. Мені найбільше вона подобається з польськими товарами, і з цінами, і з якістю. Все просто чудово. Так, добре, біжимо. Ось така цибуля і біла, і червона дебела, дуже гарно. Картопля вже. Та вже сезон почався. Дивіться, як супер. Треба, до речі, знаєте, бо я раніше замовляю весь час собі на цьому від села до міста на цій групі. А це того не варто. Треба приїхати. Потрібен вантажник, вон магазин. Вон магазин прошуто. Е, треба приїхати собі спокійно, загрузити багажник, все, що треба по сітках, і мати, правда? Ходіть, навіть возики є. Зараз ми подивимося. Яка дивіться, гарна слива, гарна. Ну, дорого, звісно, за сливу. Манго дешевше, ніж слива, уявляєте? Манго сто п'ять гривень, слива сто п'ятдесят п'ять. Так, звісно. Виногради так. Тут у нас що? По помідорах. На чипси підемо пізніше, подивимося. Батат за три кілограми двісті п'ятнадцять гривень. Черіки. Оці гарні, тільки жовтенькі помідори. вісімдесят п'ять гривень. Так. Треба буде ту кружку купити для Марка. Ну, то подивимося. Е, ці напої, де вони були, десь тут були. Я купляв для Марка минулий раз. Ні, ні, були фанта. Чи що це було? Чи були чупа-чупси? Ну, таке. То він не дуже в захваті, чесно кажучи. Сочки гарна ціна, дивіться, тридцять гривень. Обережно. Так, оливкова олія. Ну, йдемо зразу туди. Холодильник. Треба собі взяти піти цю корзинку. Почекайте, йдемо за корзинкою. Тут пороги, то не проїдеш з візком. Треба такою торбинкою. Ходіть. Ой, якесь нове масло. Пахне домашня ковбаса. Зараз я пошукаю цю. Тут асортимент просто шалений. На рахунок сирів, дивіться, двісті тридцять п'ять гривень кілограмовий отакий сир зараз для суші, бачите? Є різні.
Крем-сир тисяча п'ятдесят за три кілограми. Ну, тут супер. Так. Бочок. Сосиски Яно. Яно, сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Це уті. Сосиски парувки вагою вісімдесят гривень.
Ченко, ну якось мені не подобається.
Нічого. Зараз я пошукаю цю сп'єцю ковбасу, запитаю, що вона є взагалі. Бо я до неї спеціально сюди приперся.
Хай на роботу приходить.
Моцарела шістдесят.
Так, лізу я наверх, а ти є з другої сторони.
Скажіть, будь ласка, а є ця ковбаса з п'єцу? З другої? Дякую.
Ящичку там собі показати вам.
Я зараз знайду, дякую. Так, Млечна долина сьогодні на знижках. Дивіться. Млечна долина.
Млечна долина. М.
сімдесят п'ять. Що?
Не хочете іменно млечну, не хочете млековіту?
А що краще?
Для мене, наприклад, млековіта краще, як млечна. Але є такі, що хочуть млечну.
Так? А мені... У вас було таке, е, е, боже мій, ірландське, воно було дуже смачне.
О, воно було тільки один раз і все, і більше після цього не було.
Ото шкода, це було дуже смачне масло. А це і це однаково, так? Ну, типу.
Так, це, ем, це один виробник, млековіта просто трошки і.
вісімдесят два і вісімдесят два. А, теж.
Так.
А що з нього?
То той раз приїхало, не знаю.
Бо я таке не пробував, червоне синє знаю, а це не знаю.
Нічого не пробувала, не можу вам сказати. Не брала ще додому.
Ясно. То зараз виберемо. Дякую.
Я не дійшла до нього.
Ще не там там. То ми,
Часом беру тако собі кидаю там по собі пачечку.
то ми собі теж попробуємо. Давайте беремо те, що ми завжди беремо, і беремо те, що ми нове.
Мені млековіта більше, як млечна долина, подобається.
Так. Ну, попробуємо і то, і то.
Чи ви млековіту ще не пробували? Пробували?
Ні, як завжди, так.
І що, вам не подобається млековіта більше, як млечна?
Ні, добре, добре.
Мені більше подобається.
Добре, і йогурти смачні, все в них добре.
Угу.
Так, ще ж на вашу ковбасу, де та ковбаса?
А от дивіться, тут в ящичку.
А от вона, угу. О.
Попрошу хлопців, щоб ще донесли.
Файно.
двадцять третє дев'яте, дата добра. Тільки собі виберіть там по вазі, бо бачите, вона має різну вагу. Кіло триста, кіло дев'яносто вісім, кіло двісті, тут і кіло п'ятсот.
Ага, добре. Так, дивіться, мої хороші. Оця от ковбаса, то беріть собі її до уваги. Дякуємо дуже. Зараз виберемо. Так, ковбасу взяли ми з вами.
Ага, і ще подивишся за чорізо. Ну, вже потім.
Ковбасу взяли.
Спочатку принесеш і виложиш подати.
Тепер ще подивитися зараз Маркові за йогуртиками. Тільки такі, як він п'є. Зараз я щось не бачу. Оці дуже смачні. Але Марко не хоче ложками їх, е, цей, їх їсти. Дивіться, оця от сметанка дуже-дуже гарна ціна, до речі, теж польська. Вона для кондитерів, ну, шикарна. Типу, як наші вершки.
Дивіться, є вон великими банками, бачите? двісті двадцять гривень. Ось такі вершки двісті чотирнадцять гривень теж, дивіться. Кокосові, тут все є. Вон, дивіться, от кокосове молоко сто сорок шість. Хамони прошутто. Зараз чекайте, бо я нагребу всього, а помідори як потім нести? Сири в мене сирів ще багато, то я навіть не буду брати. Хіба оці Марко теж любить чеддер, чеддер. А це все чеддер. Так, є чеддер. сорок гривень коштує така упаковочка сиру польського. Оці, дивіться, макові начинки є теж всякі. Фруїта, йогурти. тридцять шість гривень за йогурт. Так. Тут, звичайно, що є все українське, що бачите, наша молокія. Але порівняйте масло. сімдесят п'ять, вісімдесят два. А вісімдесят два, дев'яносто п'ять наш. Ну, так що обирайте самі. Маскарпоне. двісті гривень. Всякі сири, косички, дивіться. Сметана. У мене сири вдома ще є багато, то я сирі не, не буду брати. Але тут є всякі. Дивіться, які всякі мармурові.
Ніби здалося би.
Різнокольорові, бачите?
Чекай, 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 я знаю, що.
Моцарела триста грам, сто двадцять дев'ять гривень. Оце теж непогано. Оце е, фета смачна теж. А ось вона. п'ятдесят шість гривень коштує. триста грам. До речі, треба теж собі взяти. Дата до кінця року. Супер. Так, йдемо ще подивимося на хімію. Бачите, дуже привітні продавці. Все підкажуть, все покажуть, все розкажуть. Так що чудово. Так, тут у нас що? Соуси, соуси, соуси. Хімія там. Ну, я дивився, в принципі, по хімії ціни е, такі, як всюди. Щоб звідси не перти, то я куплю в себе під домом в магазині теж в польському, такому маленькому. Ну, а всякі соуси, всякі соуси і все інше тут ціни дуже хороші. На всякі такі, знаєте, каламати, на всякі консервацію теж чудові. Так, добре, йду я. Йду я за помідорами, бо я вже нагріб купу ковбаси. І зараз як мені ті помідори перти? Я ж без машини. Кава, какао. Не будемо з вами тут довго ходити. Чекайте, а це що таке? Типу маршмеллоу. Дивіться, яке прикольне.
Ну, зараз подивимося, може Маркові щось в садочок. Таке цікаве теж діткам знайдемо. А ну, зараз я, зараз я все подивлюсь. Тут арахіс, до речі, дуже гарні теж ціни і великий вибір. А чипси десь, певно, з іншої сторони. Йдемо подивимося. Фісташка сто сімдесят п'ять гривень. А ось вони, Принглси. Це моя слабість. І, мої хороші, вісімдесят п'ять гривень за штуку. Принглси в асортименті ви не знайдете ніде. Повірте мені. Так, оце печиво теж, дивіться, дуже смачненьке. Теж є різне. Он є манго, який знову хіт називається. Треба придбати, купити на пробу. Я не пробував ще цього манго. Марко обожнює. Добре. І от сушене манго Марко любить теж. Зараз щось подивимося. Упаковки чупа-чупсі, дивіться, триста шістдесят гривень за п'ятдесят штук. Теж, до речі, знаєте, так от ці пакуночки можна сміло собі купляти, розкладати, правда? Діток. Діткам. Шоколад. Ну, тут, тут ви все знаєте, я тут все бачила. Так, йдемо за печивом. Манго хіт. І зараз чипси. Паприка. Це моя, мої улюблені. Ну і зараз подивимося ще щось інше. За кришками, за кришками черга страшна, як в мавзолей. То я вирішив, пробіжуся, зараз пошукаю помідори. От, куплю помідори, а тоді по дорозі назад куплю кришки. Помідори можна купити вже по двадцять гривень. Такі гарні, непогані, кругленькі. От так, як ці, а тільки трохи зелененькі. Йдемо далі, подивимося. Людей багато, товару багато, так що є з чого вибрати. Навіть не двадцять, а по сімнадцять, до речі, досить гарні. Вже є і сливка, і круглі. Вон там на початку в жінки теж дуже гарні. І вона є сливка по п'ятнадцять, так що вибір дуже хороший. Якщо у нас на базарчику тридцять п'ять сорок, то тут рахуйте п'ятнадцять двадцять. Так що супер. Диня двадцять. Перці, які не хочете. Такі дуже гарні помідорки. От, навіть дивіться, є щось по десять. По вісім навіть є, нічого собі. Пан якийсь такий на томат.
Дивіться. Чесничок. Так що вибір доволі великий. І все ж таки інколи краще поїхати на ринок. Дивіться, які гарні черіки на гілці. тридцять п'ять гривень. Супер. І на сік, і високо. Я навіть не буду далеко ходити. Я туди повертаюся до тої жінки, от вперше, в цьому ряді вона вперше. Шикарні в неї помідори. Дивіться. Миколаївські. Теж дуже гарні. А по чому помідори такі? Це вісімнадцять, двадцять. Так що вибір великий. Вибір великий. Йду я. Знаєте, там, де мені око кинулося першої, перша точка, туди і вертаюся. Все. Хоча ті помідори всюди однакові. Однакові, всюди вони гарні. Так, пригнав додому. Порозпаковував все. Е, в прошуто я потратив. В прошуто я потратив, мої хороші, дві сто сімдесят дві. тисячу сто тридцять дві гривні ковбаса. Масло, бачите, все. Вроді масло, вроді то, вроді все, і дві тисячі нема. Нічого. Я вже розклав все в морозилку. Масло це все. Купив ось такі от кришки. Але одне, що ви знаєте, мої хороші, мені треба, мені от, мене мили, я вам зараз покажу. Зараз увімкну світло. У мене є ось такі от банки. Оце, бачите, воно горло, горло таке трішки грубше. Оце банка на стандартну кришку. А оце на трішки грубше. У мене таких банок є скільки? Раз, два, п'ять банок. І я хотів купити ще такі кришки, вона каже, закінчилися. Побіг в свій магазин, закінчились, нема. То візьму ті, що є. Так що візьму, закрию в ті, що є. Купив я тринадцять кілограм помідор. Такі, дивіться, які гарні. Кругленькі, середнього розміру. Такі, знаєте, в баночку суперово, як на мене. А, і ще взяв такі на базарі був кришки теж одні. Ой. Як на мене, помідори суперові. Е, по вісімнадцять гривень. Знаєте, не самі дешеві і не самі дорогі. Середня ціна. Але, як на мене, як на мене, дуже гарні. Так. Так. Оля побігла. Оля з Марком побігла до бабусі фарбувати. Мені насмажила блінчиків і зробила мені каву. Так що п'ю каву, закатую рукава і закриваємо помідори.